Усім пухнастикам привіт! Мене звати Десу, і у сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про нове оновлення у Wildcraft. Ми його подивимося, роздивимося, пощупаємо його. Можливо, ви також задаєтесь питанням, а куди ж я зникла? А все просто, <laughs> універ. Не будемо про сумне, тому що через 2 неділі вже новий рік, тому сідайте поудобніше, будемо розглядувати нове оновлення у Wildcraft. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це на оцю лисицю у Wild Pass. Господи, яка вона гарна. Просто її хочеться общупати. Я не знаю, як вам, а коли я її побачила, я просто вила. Я вила від радості, вона така гарна, я не можу, я її хочу пощупати. В мене вивал емоцій був, я не знаю, як себе стримувати. Далі на черзі у нас іде тигруля, він також дуже гарний, такий золотистий, його також хочеться общупати, от просто конфетка. Лисиця із цього пасу вона безкоштовна, а вже цей тигрик він платний. Дуже гарно розробники пропрацювали всі деталі, вони дуже класно виглядають. Також у пасі зараз існує крокодил, я думаю, він є у кожного. Також розробники не забули про кенгуру, подивіться на ці милі щочки. Дивіться, яка вона гарна, ця летуча мишка. Далі у нас на черзі пет, Манул, Манульчик, це взагалі він такий манюня-гарнюня. Дивіться, який він гарненький, його хочеться гладити. Вибачте, перед такою красою у мене немає сил стримуватися. На ведмедя також прилетіло оновлення, йому додали клубні містичні скіни, і вони виглядають дуже незвично, але при цьому дуже креативно і прикольно. Також не забуваємо про підводний світ. Розробники сюди додали містичні скіни для ската, і вони виглядають як хеллоуінське доповнення. До речі, такий прикол із прозорістю є у новій лисиці із Wild Pass. Також не забули про мультиплеєр і додали нові новорічні стікери. У процесі гри ви могли побачити отакі динамічні клевери або бустери, це також невеличке доповнення від розробників на новий рік. Кожен раз полюючи на тварин, з них можуть випадати різноманітні бустери, такі як на біг, або на атаку, або ще на щось. Напишіть у коментарях свої думки щодо нового оновлення. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Корисні посилання ви знайдете під описом цього відео, а також долучайтеся до багатонаціональної спільноти Fatinum Empire, посилання якого ви знайдете під описом цього відео.
たいたいなら不格好でいい。泣きたいたいたいなら吐き出せばいい。君が思うより世界は都合がいいようにできてる。